Вітаю всіх адекватних українців. Щось згадалось мені старий фільм, називається він «Тімур і його команда». До чого це? Згадав. Значить, є такий же Тимурка, да, которого ми вже про нього декілька разів казали. І хотілося б трошки ми заінтересувалися його персоною, бо що ж це така хороша, добра людина, а ніхто про нього мало знає. І що ми дізнались? То, що у 13-му році він мав дружбу з такими кримінальними людьми, але щось там пішло не так. Йому дали, валили люлей по саме не балуйся, мабуть, було за що. І в покривалі його викинули із машини. Це то, що мені люди казали, які знають. Потім зрозумів Тимурка, що все, треба щось робити, якось грошики заробляти по-другому, по-іншому. І що він придумав? Звісно, створити СББ. ОСББ, ЖЕК, з якого хотів він заробляти гроші. Ну так сталося, що також оттуда з цього ЖЕКа його поперли. Поперли самі жильці, тому що він дурив їх. Потім ще він один ЖЕК устроївся, де хотів бабусю віджати хату. Ну, це такий, як ото Раскольников, пам'ятаєте, то той вбив бабусю, а цей просто хотів кинути, на що бабуся попалась така молодець адекватна і подала до нього до суду, на що є відповідні рішення в реєстрі, можна з ними ознайомитись кожному бажаючому. Ну, скажімо так, а життя ж триває, кушать то хочеться, і що ж треба робити? І ось він вирішив пойти в політику. Від партії Ляшка балотувався в 15-му році в депутати. Але що? Знову штанга. Що ж таке не заладилось? Що ж йому робити, бідняги? Знову він іде, тільки вже на інших виборах, вже під другою політичною силою, яку він дуже підтримував і дуже агітував. Це партія Шарія. Тому і є скріншоти, які ви зараз бачите, в яких указано, де він підтримує дуже Шарія, і це всім відомий запроданець, зрадник, який об'явлений в міжнародний розшук. І щось знову у Тимурки не так. Що йому далі робити? І ось наступив вже 20-й рік, 2020. Знову іде наш Тимурка, рветься до влади, хоче стати депутатом, мабуть, хоче людям допомагати. Але я думаю, що більше хоче він грошики мати. І де він зараз уже? Той у нього був Шарій, кумір, а зараз партія Деркача. Хто такий Деркач? Хто не знає, то це запроданець, який зараз при високій владі у Росії, який також робив агентуру проросійську на Сумщині, це північ Сумщини, цей Андрій Деркач є такий персонаж. І ось від цього персонажа йде наш Тимурка опять знову на вибори. І що стається? Знову штанга. Такий у нього виходить футбол. Все время б'є, б'є, а воно в штангу і в штангу. Що ж робити далі? Як крутить педалі?
А тут наступає такий період, що собралася у них тепер уже, що я не зря я згадав той фільм старий, команда. Команда у них створена, вирішили вони створити помоєчний сайт для того, щоб що? Правильно, парафінити людей. Спочатку вони, у них тактика наступна. Спочатку парафінять людей, а потім приходять і кажуть: "Дайте нам грошики, ми будете у нас чисті, білі і пушисті". До речі, коли я в 23-му році став заступником Сумської районної ради, то вони до мене також звертались і також виставляли якби рекламну акцію, зробили: ми ось вам покажемо, а ви потім будете нам сюжети замовляти у нас. Ну, на що я, звісно, не зголосився, потім пішов парафін. Це у них, ну, звичайна тактика. І є в цій команді такі люди. Це Роман, Лариса, Льоша, Віолета і Саша. Ну і, звісно, Тимурка. Тимурка сам не блещет, скажімо так, серым веществом, а він тільки говоряща голова. А ці люди готовлять йому сюжети, роблять ці сюжети, а він уже їх озвучує. І озвучує ж, ви бачите, я ж його як заступник притісняю, давлю на кореспондента військового. Це кажеться, він фронтовий чуть ли не кореспондент. Так ось. Так я давлю, що він, бідняга, кожного дня у нього є час приїхати в студію. У них же студія є, це ж не так просто. Не дворова команда, а люди, які ж на цьому гроші заробляють, що ви розуміли. І знімати сюжети. Тому час у нього під час військової служби, якщо вона у нього існує, а не він СЗЧ, як чекаємо ми відповіді від військової прокуратури, вона нам розложить по полочкам, то ми побачимо, чи де він знаходиться і коли він має час, коли ходити по генделикам по Сумам на цьому тижні. Мені ж люди дзвонять, кажуть: знаємо цього персонажа дуже хорошо, ну, тільки хорошо, тільки з другої сторони, яка дуже нехороша. Ну, то таке, то його справа. Тому існує така Тимура і його команда, яка заробляє, создають вони сайти, создають вони там правдиву брехня, там ще якісь каші, потім достають старі пластинки з 20-х років і опять їх крутять по тому же самому заїждженій темі. Ну, то таке. Зараз він типа на службі, але керує ОСББ, він склав повноваження, але зараз все одно він залишається керівником, скажімо так, тіньовим керівником цього ОСББ. До речі, всі бачили, може, хто не бачив, коментарі, де люди з цих ОСББ писали неоднократно, що да, дійсно шахрай, який хоче нас оболванить, хотів вкрасти, хотів і то, і то, і то, і то, і то. Тому Тимурку як ОСББшника ярко знають, ну, мабуть, більша частина міста. І напередодні в роспабліках були такі публікації про те, що я там фортифікації погані, ну, роблю. Ну, це бред, тому що це російське ІПСО, тому що до фортифікації я тільки маю безпосередньо відношення те, що ми в добровольчому формуванні їх саме своїми руками робимо безкоштовно, до речі. Тому дивіться, я займаюся тим, що максимально Борюсь з московською церквою. Я займаюся тим, що розвінчання російських ІПСО, займаюся тим, що довожу, що люди заспокоюю панічні настрої на Сумщині. І це комусь ж не нравиться. Вам не здається, що таке совпадіння, що тільки оці розпублікації пройшли, тут воспламенився Тимурка і його команда? То, як то кажуть, совпадіння, ну, не думаю. Тому треба Службі безпеки України шукати весь зв'язок, який має ця команда до наших сусідів, скажених за перебріком. І я вважаю, що вона є. Тому прохання велике Служби безпеки України дослідити уважно ці факти і надати суспільству відповідь, наскільки Тимур і його команда на боці правди, як вони себе позиціонують, а не на боці ото, на другої сторони перебрика. Наступна серія буде скоро. Слава Україні!
ДСНС, вам, конечно, только уважение за вашу работу. Молодцы, но вы, прежде чем такое делать, предупреждайте, хотя бы смс-ку пришлите. Потому что, ну, сегодня, я вам скажу, лично у меня добавилось седых волос.